На черзі рубрика «Сідай дванадцять». Сьогодні знову школярі. Чи знають вони відповіді на каверзні питання та чи здогадалися, звідки шрам у Гаррі Поттера? Дивіться далі. Скажи, будь ласка, а в яких трьох станах буває вода?
Лід, жидкий,
А лід – це яка форма? Це тверда, да, рідина.
тверда, рідина,
І коли вона випарюється, яка вона стає?
пар, парова, газоподібна.
В парових, в твердому і в обичному.
А в звичайному це в якому?
Звичайно.
Скажи, будь ласка, звідки шрам у Гаррі Поттера?
Його залишив Волан-де-Морт.
І це вірно, молодець.
Не знаю, він народився з... Ні, Волан-де-Морт залишив йому шрам.
О, молодець. Скажи, будь ласка, а як буде англійською айфон?
Apple. Ні, iPhone.
Вірно, просто айфон, молодець. Бачиш, трошки на логіку було. Якої тварини найдовша шия?
Жираф.
Вірно, молодець. Найдовша річка на території України.
Дніпро.
Вірно, молодець. Бачите, які ви всі розумні.
Дніпро.
Вірно, молодець. Скажи, будь ласка, хто такий Homo sapiens? Хто знає, ти знаєш? Скажи.
Людина.
І це вірно, молодець. Скажи, чи можна мене назвати Homo sapiens?
Я не знаю, хто це такий.
Назви кольори світлофору.
Червоний, жовтий та зелений.
Скажи, будь ласка, а яке найменше тризначне число?
Трьохзначне число найменше це сто.
І це вірно, молодець. Скажи, будь ласка, а скільки літер у слові п'ять?
Чотири. Чотири?
Вірно, молодець. Назви основні українські символи.
Е, калина, герб, гімн та прапор.
Молодець, вірно.
Е, прапор, гімн, герб.
Пам'ятаєш ти першого президента України? Як його було прізвище?
Не пам'ятаю.
А яких ти пам'ятаєш президентів?
Зеленський, Порошенко, Янукович і... Та більше не пам'ятаю.
Скільки зубів у дорослої людини?
тридцять два, наскільки я пам'ятаю.
Вірно чи не вірно? А ви що, не знаєте, скільки зубів у людини? <laughs> тридцять два, вірно, вірно.
тридцять два.
Точно?
чотири.
Точно?
Так.
тридцять два, вірно, молодець. А до тебе питання таке трошки складне. Скільки сантиметрів у одному кілометрі?
А, тисячу.
Більше.
Десять тисяч.
Ще більше.
Сто тисяч.
І це вірно. <laughs> Як називається казка, де дівчинка загубила туфельку?
Попелюшка.
А як попелюшка буде англійською?
Попу...
Питання із зірочкою.
Попелюшка.
Па- Попелюшка. Да? <laughs> Де- Десь десь так. Вірно, молодець, Сіндерела, так. Чи знаєш ти першу столицю України?
Харків.
Харків, вірно.